Кілька десятків студентів та викладачів Ужгородського національного університету з самого ранку чекають своєї черги, щоб здати кров. Акція «Крапля крові» вже втретє об'єднує молодих донорів. Найактивніші студенти-медики. Вони найкраще розуміють необхідність розвитку донорства.
Дуже добре, що люди прийшли сюди здавати кров, щоб допомогти дітям, які її дійсно потребують, які є онкохворими або після якоїсь ДТП. Тобто, я думаю, всі здорові, всі освічені люди, думаю, прийдуть і допоможуть.
Це найменше, що ми можемо зробити для тих людей, які дійсно цього потребують. Підготовка була дуже <laughs> складна, ранком не поїв, звичайно. Ну і тут прийшов, здав аналізи, здав кров, ну і все.
Теперішній стан закарпатського донорства не найкращий. Не всі охочі можуть здати кров. Серед причин відмови – перенесені інфекційні захворювання, у тому числі ГРВІ, проходження антибіотикотерапії та навіть недобір ваги. Тому студенти попередньо проходять огляд. Організатори наголошують, акція водночас і допомагає хворим, і виховує молодь.
Акція покликана на прокинення почуття у наших студентів, у молодих спеціалістів, у представників медичних галузей ініціювати здачу крові, ініціювати і поповнювати фонд крові, який на сьогоднішній день, на превеликий жаль, є дуже бідний.
У Закарпатській обласній станції переливання крові впродовж дня можуть прийняти до 100 відвідувачів. Тут одразу визначать і рівень гемоглобіну, і групу крові, і наявність можливих інфекційних хвороб. Крім того, донор отримує додаткові вихідні за кожну здачу крові та невелику грошову винагороду.
Якщо донор здає кров безкоштовно, він має вихідний день в цей день, коли він здає кров, і на протязі року має вихідний день. Йому безкоштовно робляться аналізи на печінкові проби, гемоглобін, група крові та резус-фактор. І в СПІД-лабораторії та СПІД-асоційованих інфекцій йому робляться аналізи на гепатит С, гепатит Б, сифіліс і СПІД. І ще получає 27 гривень як на харчування.
Акція триватиме впродовж місяця. Організатори та лікарі просять стати донорами всіх небайдужих, адже крапля крові може врятувати чиєсь життя.